Ось я його зірвав, як самі бачите, цікавий, з таким носиком. Дуже цікавий плуотик. Значить, плуот, нагадаю, це міжвідовий гібрид між абрикосом та сливкою. Була така людина Флойд Зайгер. Його діти, онуки зараз займаються цим. Є в Каліфорнії, в Сполучених Штатах інститут, де роблять різноманітні скрещування фруктових і виводять різноманітні плоти, плумкоти, ніктапріуми, ніктакотуми, ніктаплуми, все що завгодно. Але це зараз мова йде про плуот Flavor Heart. Дуже чудовий, з отаким носиком. Зараз ми його пригустуємо, продегустуємо і будемо розуміти, що то є взагалі цей себе плотик. Ось я його розрізав, як самі бачите, консистенція така плотненька, кісточка теж не відокремлюється, але, як вам самим видно, сік, бачите, збирається, соковитий, дуже цікавий, жовто-зелений такий всередині. М-м-м. Хрусткий, дуже смачний, дуже ароматний, солодкість помірна, кислоти майже нема. Дуже такий, знаєте, фруктовий такий смак, незвичайний. Ні в одній сливки такого не зустрінеш. Дійсно, знаєте, попрацювали люди, скрестили і отримали ось такий чудовий е- Flavor Heart. Такий ось він. Щоб ви розуміли взагалі, що то є. Нагадує е, дуже по смаку Flavor Rich, теж такий плотик е, з таким смаком, ароматом. Але бачите, форма плода з носиком. Е, всіх ще раз ставимо вподобайки. Всім, кому сподобалось відео. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.